І знову я, і знову всім привіт. В общем так. Розказую, бо я казав в попередньому відео, що я заснімлю завантаження, ви там все побачите, ніфіга ви там не побачите, бо тому що дали мені отакий план території. І там ясно намальовано, що знімати не можна, курити не можна, ходити не можна, кашляти, пчихати, пукати, взагалі зовсім нічого не можна. Приїхав, завантажили і поїхав. Замитнився і спішив додому, бо тому що я вантажився в понеділок. І на четвер просили мене. Ну, в общем, <laughs> вони хотіли розмитнити вантаж цього місяця, цим місяцем, а не наступним. І просили, щоб я встиг. А сьогодні середа, 7:30 ранку, а я вже в Києві на митниці. Як я так проїхав, ну, то вважайте, що я в понеділок завантажився, замитнився, то я проїхав, я заїхав в Польщу, то я проїхав 800 кілометрів, десь 790-800, і проїхав потім, я заїхав в Польщу, 10 кілометрів проїхав і став на паркінг. Там відстояв 9 годин паузи, це все я їхав день. Я сам в шоці, що в день вийшло стільки проїхати. І потім проїхав в Польщу, там ще 720 кілометрів, пройшов кордон, приїхав на базу, заправився і, в общем, <laughs> далі вже знаєте як. Але нічого, все нормально, зараз я оформлюся на митниці, снімлюся з обліку, відправлю бумажку, фотку пропуска і лягаю спати. Пішло воно все в дупу. А ще мене просили передати хлопцям зерновозам, буряковозам. В общем, на самосвалах їздять. Вам привіт, широкої дороги. Хотів сказати високих фрахтів, але, в общем, <laughs> високої зарплати і кінського здоров'я, <laughs> щоб ви могли їздити сутками. Ну, сутками не треба хоча б. Наскільки, ну, я то не знаю, але як говорили, що, ну, наскільки я чув, що ви їздите теж, то там вночі є нічні зміни, є денні зміни. В общем, тахо ви не порите, але мені здається, що <laughs> з тим чіпом вже в Європу не поїдеш. Ну, але то менше з тим. Так що, пацани, вам привіт. Возіть буряк, щоб ми чим побільше, щоб ми пили солодкий чайок. А я поки буду чекати своєї черги на заїзд на вагу. Не вдалося мені поспати.
Знявся з обліку, заїхав на митницю, все добре, поскидав документи. З'їв два пиріжка і ліг спати. Бляха-муха, через годину, як почали мені всі дзвонити, писати, то й вайбер почав пікати. Я думав, хоча воно затягнеться до обіда. Ну, хоча б перша, друга година, думав, розмитнять. Та де? 11 година, мені вже пишуть, дзвонять, розмитнений, можеш виїжджати, все є. <clears throat> Годину поспав і... Та й все, і виїхав з митниці. Їду в сторону розвантаження. Подзвонив, договорився, що завтра в 6 ранку я буду на місці. Я буду десь там біля них, в районі них ночувати. Буде чувак їхати на роботу, то він мене десь проведе. Ну, мені скинули адрес, але <laughs> каже, то метрів 300, 400, 500, 700, кілометр 5, коротше, і от непонятно. Ну, трошки далі від того місця. <clears throat> Якщо було би добре, якби в сьомій почали вигружати, там розвантаження півгодини максимум, і я свобідний. <clears throat> Але як воно буде, не знаю. До речі, їду я, в мене розвантаження в Дніпрі. Навігація показує 430 кілометрів мені ще туди. Я вже проїхав Бориспіль і їду в сторону Полтави. А перед Полтавою буду звертати направо. Ну, я в ту сторону не їздив, я там нічого не знаю. Взагалі я дзвонив до <laughs> речі, до того пожарника дзвонив. Він їздив, він об'їздив всю Україну, весь світ. Він мені казав, куди краще їхати. Та все, а поки дорога, поля, кукуруза, тополі. Все, більше нічого нема. Так що Вова їде ближче до розвантаження, а далі там вже, якщо щось буде нове, то включуся. Що, їхав Вова і мусив зупинятися. Знаєте чого? Правильно, АТБ. Отак як я з кордону додому не заїжджав. Їсти в мене <laughs> Мишей, правда, нема в машині, але якби була, то би здохла. <laughs> У мене є там гречка, макарони, паштет. Ну, маю ще й там хліб і ще щось. Ще щось я маю, то, в общем, ще можна жити. І трошки докупився такого. Я думаю, що хватить до слідуючого магазину. А що я купив? Правильно, саме в першу чергу далекобійник. У мене тут такий все по-домашньому, нічого не застеляю. <laughs> Купив 10 яєць, то на всяк випадок. Сосиски з сиром, сердельки такі. Так, шорти мої. Мівіна, то резерв на всяк випадок. Такого рогаліка з варенням. М'ягенький, добрий. Його разок з'їсти, то бляха, все валяється. Огірочки. Половинка хліба.
Прямуйте на південний схід.
Майонез. Баунті. Пачка папіросів і сметана. Я думаю, на деякий час мені хватить. Зараз якраз позбираю. Трошки їхали, тормозили, все посипалося, якраз сміття позбираю в той пакет. Та й все. І буду вирушати далі. Вже голодним не буду. Так, мене розвантажили. Розвантажили, я вже проїхав 40 кілометрів до завантаження. <laughs> Маю загрузку на Львів. Стою на такій площадочці прекрасній.
В такому смітнику. І вирішив трохи помити зовні бокові вікна і двері, щоб чисто було. Сюди машина грязна була, капець. Та й все, пішов, зареєструвався. Мені тут колеги показали, як куди піти зареєструватися. Зареєструвався, і тут дядько в рупор кричить, яка машина, фамілія водія і куди заїжджати. Завантаження, звичайно, що знімати не буду, тому що там не можна. Жилет. Жилетка має бути, башмаки і каска, напевно, не знаю. Ну, в общем, так, якось. По території не ходити, не смітити, не курити, нічого не можна. Що поки що чекаю своєї черги, завантажуся і тоді вже буду виїжджати.
Знову дорога. Знову їдемо. Ну що, завантажили мене. Завантажили швиденько. Легким вантажем. Написали в документах, що там тона з лишнім в мене вантажу. Загружена ціла машина, полістирол, ну, утеплювач дуже легенький. І все. Виїхав я з тих кущів, з тих поганих доріг. Ну, зараз тут теж дорога не одна з найкращих, але менш-більш можна їхати, бо тому що вчора я заїжджав, то просто було ужасно. Але я вже тою дорогою не виїжджав. Так що і таке, їду в сторону Києва. Так, до розвантаження мені навігація показує 430 кілометрів, а зараз без 15 годин, без 15 хвилин 12, то я думаю, що мене розвантажувати будуть завтра. Але буду вже ближче Києва, то я ще передзвоню, запитаюся, може ще і сьогодні розвантажать. Ну, а поки що їдемо. Не їдемо, а скачемо по тих ямах.
І знову їду, ви не повірите, мене розвантажили. Я приїхав в 6 годині. Пішов діда питатися. Кажу, де адрес? Він каже, тут. Я кажу, там привіз якусь там фігню. Дід мені говорить, каже, ну то заїжджай, каже, якщо не вигрузять, вони до 6 роблять. Якщо не вигрузять, 70 гривень і ночуєш на території. Думаю, та добре, я заїжджаю під склад. <clears throat> Один погодився, другий ні. Їхній шеф прийшов, сказав, каже, треба було раніше приїхати. Я кажу, чувак, я сьогодні в Дніпрі загрузився, кажу, в 10 годині дня, ну в 9, кажу, і приклигав сюди. Приїхав другий на погрузчику, каже, давай скоренько, каже, відкривай, каже, сторону. І цей, каже, я тебе вигружу. Все, розвантажили. Виїхав на південний міст, тут якась ремонт, пробки. Ті, що самі наглі, пхаються. І зараз буде включав поворот, типа його пустити. Зерновоза впущу, Нова пошта йде нахер. Бо того от то занагло сильно вже. <clears throat> Одним словом, дегенерат. Кончений. Ну, але хер з ним. <clears throat> Він спішить. Нехай їде. <clears throat> Так що отакі то справи. Все файно вийшло, все супер. Зараз їду в сторону Чернігова, їду вантажитися. Але заїжджаю на заправку і лягаю спати. А завтра зранку вже буду доїжджати. Бо вночі треба спати. Хватить вже <laughs> цього рейсу ночами їздити. Так що, отакі то в мене справи. Всім дякую за увагу, за лайки, за перегляди, за коментарі. Всім до зустрічі, всім пока.